Смерч на Тернопільщині – норма це чи ні? Смерч – атмосферне явище, що є стрімким воронкоподібним вихором заввишки до 1,5 кілометри, який витягується від купчасто-дощової хмари до поверхні води або землі. Оскільки Тернопільський гідрометцентр не зафіксував це явище, стверджувати, що вихор, який здійнявся поблизу села Плотича Тернопільського району, це смерч і характеризувати його так не можемо. Виникнення смерчів в умовах нашого клімату – це не систематичне, але можливе явище. Цьому сприяють високі показники температури, купчасті хмари, грозова активність. Саме такою була погода 10 травня у Тернополі, кажуть у гідрометцентрі. На сайт телеканалу TV-4 надійшло відео від очевидця Олега Подюка. Ми нагадуємо тернополянам, якщо ви стали свідком незвичайної ситуації і маєте фото чи відеоматеріали, можете надсилати їх нам, зайшовши на сайт tv4.t.ua. До слова, синоптики передають штормове попередження на 13 травня. Вночі місцями, вдень по всій території грози, подекуди град.